Хто більш душний за колекторів? А розкажу вам історію, яка трапилась у нашому адвокатському об'єднанні. На прикладі однієї із судової справи, яка виникла у зв'язку з тим, що до нас звернувся клієнт із бідою. Він був у відчаї, що от колектори його пресують і хочуть з нього стягнути там борги, бо вони нібито викупили його борги у банку, надзвонюють йому, ну і звернулися до суду. Клієнт от переживав, що міг у нас купити юридичну послугу, одначе, що нам от не вдасться йому допомогти. Тим паче ми от намагалися йому допомогти саме в дистанційному такому форматі через електронний суд. Ми його ні разу не бачили, а він нас. І тому це його трішки бентежило, тобто бентежив той факт, що ми працювали дистанційно. Ну, мені ця справа здавалася не дуже такою виграшною, і я розумів, що гарантій дати клієнту не можу. Проте, у мене є така, от, назвемо так, душна колега, яка відчайдушна певною мірою. І вона от взяла справу, взяла закон і зранку до ночі коперсалася в ньому. І, що цікаво, вона запропонувала такий от нестандартний хід. Вона, будучи представником в суді, вирішила заперечувати не щодо там пені, штрафу, розміру боргу, а попросила суд витребувати оригінали документів про покупку боргу. Тобто наш клієнт взяв борг у банку, а банк продав борг колекторам. І от моя колега, вона просила, щоб суд витребував оцей ось договір купівлі-продажу боргу і оригінал саме документів. І вона на кожному судовому засіданні це просила в суду. На першому засіданні суддя не дуже звернув на це увагу, одначе вона по декілька навіть разів за судове засідання наголошувала на своєму клопотанні. І от уже на якомусь там черговому судовому клопотанні вона просила показати оригінали, і суд сприйняв її прохання, і також йому стало цікаво, а чи є ж взагалі оригінали документів про покупку боргу. І, як виявилось, ці от колектори, вони були не готові до такого повороту, щоб з них щось там вимагали, бо зазвичай вони ж вимагають від людей там гроші і тому подібні речі. І була така в судовій справі нервова атмосфера, дуже напружена, проте сталося неочікуване. Колектори визнали, що у них немає оригіналів документів про покупку боргу, і вони відмовились від позову. Таким чином, наша душна колега здобула перемогу завдяки тому, що увага до деталей це були основними її акцентами у справі. Ну, ви ж розумієте, що ми горді були <clears throat> за таку роботу і за елементи душності по справі.